Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я коротко познайомлю вас з можливостями нашого бізнесу, круїзного бізнесу, який, я впевнена, в ці часи стане фінансовою подушкою не лише для нас, а й для вас. Буквально хвилинку зосереджу свою увагу на тому, що відбувається в світі. Хтось панікує, хтось втрачає роботу, але у будь-якому випадку, коли економіка країни, вірніше, світова економіка, економіка країн летить в тартарари, у будь-якому випадку на цьому згарищі, на цьому попелищі, як пташка Фенікс, з попелу постають нові можливості. І саме цими можливостями сьогодні я би хотіла з вами поділитися. Зроблю презентацію коротку, оглядову. Ось детальніше поспілкуємося з вами після презентації, або ви можете звернутися до тих людей, які вас запросили. Багато хто скаже: боже мій, кордони закриті, що робити, які круїзи? Друзі, нам до круїзів завжди, і перед карантином, і тим більше зараз. Чому? Тому що у нас діє накопичувальна система. У нас немає необхідності їхати в круїз прямо зараз, коли закриті кордони. Круїзний клуб дуже має лояльну політику, він примножує наші кошти. Зараз я вам покажу, як це працює, але спершу два слова про те, хто ж ми такі, щоб ви розуміли такі засадничі якісь речі, легальність і так далі. Ми перший в світі круїзний клуб, заснований на членстві. Ми маємо ексклюзивні договори з 16 круїзними лініями, тобто, що це значить ексклюзивні? Ми маємо круїзи по номінальних цінах, тобто по оптових напряму від круїзних ліній, без посередників турагентств і туроператорів. До речі, гарна новина, після карантину ще 15 круїзних ліній заключать з нами договори, і наш букінг розшириться. Сьогодні це 5 тисяч круїзів, а навіть не можу уявити, скільки це буде після карантину, оскільки додадуться нові напрямки, це круїзи по річках і по каналах. А я вже точно знаю, що мій перший круїз річкою, це буде в Африці, річкою Ніл, це 100%. От, ну, ви, відповідно, зможете обрати будь-який на ваш смак, в будь-яку точку світу. Варто сказати, що круїзи без перебільшень у нас є за всіма напрямками в будь-яку точку світу. Це Америка Північна, Південна, Австралія, Нова Зеландія, сила селена острівних круїзів, трансатлантичних, Європа будь-яка, кожен її куточок можете дослідити, Азія, Африка. Дуже класні круїзи в букінгу бачила прямо з Кейптауна, з Південно-Африканської Республіки і до північної точки Африки. Одним словом, друзі, inCruises – це не про те, щоб разок кудись вирватися по гарячих путівках, це про те, щоб побачити світ і, що немаловажливо, заробити. Як саме, зараз вам покажу. Ми поширилися за 4 роки нашої діяльності на 170, вірніше вже зараз більше ніж 180 країн світу наші партнери. Співпрацюємо з такими круїзними лініями, як Carnival, Azamara, Ocean, MSC, Disney, Norwegian, Costa. Особисто я була в круїзах двох круїзних ліній MSC і Royal Caribbean. Чому ми фокусуємося саме на круїзах, друзі, навіть в час карантину?
І чому після карантину ми перші підемо в круїз? Перше, тому що це комфортно. Круїз – це ваш міні-готель на воді, це ваш ресторан на воді, це ваш парк розваг з атракціонами, які лише можна собі уявити. Це і аквапарки, це і басейни, джакузі, це театри, вистави, майстер-класи, танці, це харчування, яке дійсно входить у вартість круїзу, середземноморська, малазійська, азіатська кухня, риба, овочі. Якщо ви вегетаріанець, голодні не будете, якщо ви м'ясоїд, 100% голодні не будете. Тобто розваги, харчування враховано на різні смаки, на різні вікові категорії. От, є лайнери для подорожей з сім'єю, з дітьми, є лайнери більш спокійні для людей похилого віку. Тобто круїзна галузь наскільки випереджає наші всі бажання, що комфортно почувати себе буде будь-яка людина. Ну і, звичайно, що скільки все це входить у вартість круїзу, плюс наш лайнер, основна функція – це ще до всього ж наш трансфер з міста в місто, з країни в країну, то і, відповідно, вартість круїзного відпочинку на 30-50% дешевше від вартості традиційного наземного відпочинку, оскільки в традиційному все, що за межами нашого готелю, ми оплачуємо додатково. Тут, як я вже сказала, все в вартість входить. Тож, друзі, буду переходити відразу до того, як працює наша членська пропозиція і як круїзи стають доступними для членів нашого клубу. Ну, перше, кожного місяця ми маємо можливість накопичувати на наш майбутній круїз всього по $100. Так, це гарна новина, уявіть собі, не 300, не 500, а всього $100, які конвертуються в 200 круїзних доларів. Тут хочу трішечки буквально пару слів зупинитися і роз'яснити. Круїзний долар – це запатентована валюта нашим клубом. І круїзи ми бронюємо саме в круїзних доларах. Тобто ви накопичуєте на свій круїз, як я завжди говорю, step by step, покроково, щомісяця відкладаючи по $100, умовно за 3 місяці ви відклали 300, а на круїзному рахунку у вас буде 600. Тепер скажіть мені, будь ласка, в яке турагентство можна по $100 досити з тим, щоб колись десь там піти в круїз? Та в жодне. Навіть зараз, в часи карантину, в який банк чи куди ви можете вкласти 100, де вам на них іще дадуть 100. Під подушку точно там $200 не з'явиться. В банку я теж сумніваюся, що за місяць вам на ваші 100 ще 100 не отримаєте. Ось, а в круїзному клубі створена така вигідна можливість для подорожей. Ну і відповідно ви накопичуєте їх. Відразу забігаючи наперед, хочу сказати, що середня вартість тижневого круїзу середземноморського, так, якщо брати Європу неподалік з нами, коштує 500 круїзних доларів, тобто ваших 250. Хто подорожує часто, той знає, що нормальний Єгипет навіть не коштує 250, коштує значно дорожче. А зараз за час карантину взагалі з'явилася інформація в інтернет-мережі про те, що більше не готовий Єгипет до all-inclusive за 3 копійки і буде мінімум від 3000 доларів на дві особи, ну десь там на тиждень. Ось тому сфера круїзного, туристичного загалом індустрії, туристичного бізнесу перекроюється. Зараз взагалі світ переходить на нові рельси, на нові бізнеси. Зараз той, хто був на коні, може опинитися абсолютно збитим з коня і навпаки, той, хто ще вчора був, скажімо, по найму працював, а сьогодні побачить перспективу цього часу, побачить можливості і майбутнє в онлайн-бізнесі. Друзі, просто почуйте мене. Я просто хочу до вас донести можливість, те, що круїзний клуб – це не лише можливості для подорожей, а й можливості реально для заробітків. Ну, звичайно, бронюючи круїзи, ми економимо. Я вже вдвох була в круїзах. Сподіваюся, встигну з осені ще піти в два круїзи в цьому році, тому що, я думаю, всі ви розумієте, що труднощі не проходять назавжди, вони проходять для того, щоб нас загартувати і навчити новим навичкам. І ось чому я на початку, пам'ятаєте, говорила, чому ми найперші відправимось в круїзи і чому нам до круїзів. Тому що у нас накопичувальна система. І уявіть, відкрились кордони, хтось втратив роботу, у когось ще якісь потрясіння, да? Когось звільнили, у когось бізнес взагалі повністю зійшов на нівець, тому що не всі бізнеси піднімуться після даного карантину. А у нас будуть кошти на рахунку. І, звичайно ж, ми перші поїдемо в круїзи, як тільки відкриють кордони, перші будемо їх бронювати. Але на цьому гарні новини не закінчуються. Гарна новина полягає ще в тому, ми отримали листа офіційного від нашого президента, президента нашого клубу Майкла Хатчесона, про те, що круїзні лінії переглянуть ціни після карантину в сторону зниження для того, щоб поступово відродити галузь і повернути клієнтів. От. В перший рік нашого членства нам доступні 60% круїзних доларів, другий 70%, третій 80%, четвертий 90% і на п'ятий рік 100% круїзних коштів. Але є можливість вам поїхати в круїз і не лише раз, а постійно подорожувати в круїзах за рахунок компанії. Як ви можете це зробити? Зараз я вам хочу це показати. Пролистаю деякі слайди, ми до маркетингу обов'язково повернемося пізніше. Я вам хочу розказати про інший вхід. Щойно я вам розповіла, як можна бути просто членом клубу, тобто подорожувати зі знижками. А зараз розкажу, як можна подорожувати ще й заробляти. Ну, це називається партнерський вхід, тобто ви стаєте не членом клубу, а членом-партнером. І, відповідно, такий вхід вам буде коштувати $295. Не можу зараз знайти цього слайду, не буду на цьому зосереджуватися, просто послухайте, коротко розкажу. Вхід, бізнес-вхід $295, з яких, друзі, 100 конвертуються на ваш рахунок, перетворюючись у 200 круїзних. От ви заплатили 295 реальних доларів, 200 круїзних уже у вас на рахунку, да?
А 195 із цієї суми, яку ви заплатили, це сума разової франшизи. Тобто ви придбали франшизу на рік, щоб будувати бізнес в мільярдній круїзній індустрії. Кожного року наступного вартість франшизи опускається до $95. Що вам дає ця франшиза? Бізнес під ключ з повним інструментарієм онлайн. Тобто систематизація ваших контактів, чат-боти, воронки, смс-розсилки, букінг, саме головне, круїзний, доступний для вас. Всю ви бачите транзакції по вашій структурі, всю повністю структуру, тобто абсолютно дуже-дуже зручно і бізнес дійсно онлайн в кишені, там, де ваш гаджет. Ви не прив'язані до міста чи до країни, ви можете будувати його з будь-якої точки світу. І, звичайно, ми маємо 5 бонусів. Це миттєві бонуси за нові реєстрації, це щоденний пасивний дохід, або ще він у нас називається резидуальний, це щотижневі матчинг-бонуси, обожнюю цей бонус, інколи він навіть буває більший, ніж наступний лідерський бонус, ну і глобальний бонус від товарообігу. Що таке взагалі миттєві бонуси? От, наприклад, у кожного бізнесу є термін окупності. Скажімо, якби ми говорили з вами про традиційний бізнес, такий наземний, ну, наприклад, перше, що в голову прийшло, сонячні батареї. Вам будь-хто скаже, що термін окупності даного проекту, ну, там мінімум 3-4 роки. Не знаю, як зараз, але коли я цікавилась, було так. Ось, перш ніж ви почнете заробляти, повинна пройти така от кількість часу. В inCruises наш маркетинг-план дозволяє почати заробляти з перших днів вашого партнерства. Тобто вам не треба чекати абсолютно нічого. Ви зайшли в клуб і ви просто ділитеся інформацією з вашими друзями, з тим, з ким ви хочете подорожувати, з вашими колегами, з вашою кумою, з вашою сусідкою, з ким ви подорожували до того. І вам клуб буде за це платити. Запросивши члена партнера до клубу, ви отримуєте від $50 до 150 за одну людину. Тобто миттєвий бонус. Запросили, людина зайшла, ви за неї отримали. За члена клубу отримуємо $20, за члена партнера 50 і за кожного наступного 60, 70, 80 на $10 більше, а якщо в рамках одного календарного місяця. Тобто на самому цьому бонусі ви можете заробляти по кілька сотень в місяць, ну, вільно, якщо ви, звичайно, готові ділитися можливостями клубу, а не тримати цю розкішну можливість в секреті. Хочу сказати про два класних пасивних доходи. Це лідерський бонус, зараз я вам його продемонструю слайдом, і резидуальний. Ну, от зверніть, будь ласка, увагу. У нас є, як і в будь-якій нетворкінг компанії, є ранги, і в залежності вони поділяються від того, в залежності від кількості людей в вашій команді, тобто від товарообігу, який створює ваша структура. От найменший він вгорі зелененький маркетинг-директор, до речі, я на нього вийшла за 2,5 місяці, звільнилася з роботи і розвиваю зараз виключно inCruises.
От, і останній ранг, колись був борд-директор, зараз новий придумали, амбасадор борд-директор. От коли ви на найменшому ранзі маркетинг-директор, це у вас в структурі 30 людей, які відповідно накопичують по 100 доларів і створюють товарообіг компанії 3000 доларів, ваша законна, як ми називаємо, заробітна плата – це 10%, тобто 300 доларів по пасиву. Тобто разово ви потрудилися, запросивши друзів, ваші друзі запросили ще якихось друзів. Тобто тут уже в гру вступає, як я завжди говорю, сила колективного розуму. Це не просто ви тут всіх повинні запросити. Все залежить від ваших комунікаційних навичок. Якщо все ок, класно, запрошуйте хоч і 100 в першу лінію. Якщо, наприклад, ви запросили 5-10, у мене майже 20 людей в першій лінії, я вже в першу лінію не поспішаю запрошувати, я працюю зі своєю командою, відповідно, люди моїх людей запрошують і так далі. То за всю цю структуру, яку ви раз потрудилися запросити, ви по пасиву отримуєте від 300 доларів до найвищого рангу 55 тисяч доларів. Я знаю людей, які заробляють в нашому клубі за 2 роки 55 тисяч доларів в місяць лише по цьому виду доходу. Ну, щоб не бути голослівною, за 4 роки компанії в нашому клубі 13 доларових мільйонерів. Тобто, друзі, я думаю, що отакі от факти річ вперта, говорять самі за себе. Хтось розглядає inCruises виключно як можливість для подорожей, не більше. Хтось розглядає inCruises як можливість і подорожувати, і заробляти. А для когось inCruises просто розділив життя на до і після. І люди вирвалися із свого існування, тому що це важко було назвати життям. Багато хто з наших топ-лідерів так про це і згадує, і говорить. І просто стали жити зовсім, зовсім іншим рівнем життя, займаються благодійністю, подорожують. Тобто люди живуть в задоволення, а не виживають, як, на жаль, більшість українців. От, тобто ви зрозуміли, лідерський бонус, ви можете бачити колоночку. Коли у вас буде в команді 100 людей, 1000 доларів ваша зарплата по пасиву, 250 людей, 2,5 і так далі, як я вже сказала, до 55 тисяч доларів щомісяця лише по одному виду доходу, а їх у нас, нагадаю, 5. І другий вид доходу, я теж його дуже сильно люблю, теж пасивний, називається резидуальний. От, наприклад, кожна людина у вас зайшла в різний час в клуб. Хтось підключився з 15-го, хтось з 28-го, хтось з 30-го. І кожного місяця, коли люди здійснюють проплати, тобто накопичують на свій круїз, на свій рахуночок по 100 доларів, ви з кожної проплати отримуєте по 5 доларів. Здавалось би, та 5 доларів – це несерйозно. Несерйозно, якщо б це було просто 5. А якщо врахувати, що ми маємо можливість в клубі отримувати 20 ліній в глибину і 20 в ширину, та якщо помножити на 1000 людей в структурі, то цей вид бонусу дуже часто може досягати таких обертів, навіть як лідерські. Тобто, ну, реально серйозні гроші. Наші бордиректора на цьому рівні отримують 55 тисяч доларів, це член ради директорів, це найвищий ранг в клубі, 55 тисяч доларів по лідерському бонусу і 27,5 тисяч доларів по резидуальному доходу.
На рангу маркетинг-директора це дещо менша сума, вона може теж доходити до 300 доларів, на наступному рангу може доходити до 1000 і так далі. Тобто це пасив. А якщо ще додати миттєвий бонус, тобто миттєвий, як я вам перше, пам'ятаєте, говорила, це якщо ви запрошуєте людей, да? Якщо ви ще нових постійно запрошуєте, ви ще отримуєте додатково. А плюс у нас є розкішний матчинг-бонус, це бонус за швидкість тижневий, якщо ви і ваша команда протягом одного тижня спрацювали і запросили певну кількість людей, зараз не буду детально на цьому зупинятися, то зеркально отримують і ваші люди, і ви так само, як отримали в сумі всі ваші люди. Друзі, наскільки класного, простого, зручного, зрозумілого, доступного, працюючого, дієвого маркетингу, повірте, я не бачила. Тут немає складних відсотків, тут немає бінарів, якихось матриць, щось потрібно вираховувати, абсолютно нічого. Тут є долари, є круїзні долари. Коли ви виходите на безоплатне членство, запросивши 5 друзів в свою структуру, в першу лінію, ви щомісяця отримуєте по 200 круїзних доларів, це круїзними доларами, і, звичайно ж, ви за них отримуєте живими грошима на вашу картку, яку ми замовляємо в нашому кабінеті. Ось полюбуйтеся на слайді, так вона виглядає. Карта, як правило, ну, в мене Payoneer, міжнародна платіжна система Payoneer, ми її підв'язуємо до кабінету, активуємо і через будь-який банкомат, от і я, і мої партнери знімаємо кошти з будь-якого банкомату абсолютно без проблем. Також нею можна розраховуватися в кафешках, магазинах, брати з собою в круїзи і так далі. Не встигаю вам сказати, тому що планувала робити відео коротке, оглядове, але так в темпі престо, да, пробіжуся, що у нас ще є бонусні круїзні долари, 250 бонусних круїзних, окрім тих щомісячних 200 круїзних, ви можете отримувати щомісяця, якщо щомісяця запрошуєте по 5 нових людей. Це такий кайф отримувати ці долари, тому приєднуйтеся до нас, заробляйте ці бонусні круїзні долари, тому що вони лягають на окремий бонус рахунок, і разом підемо з вами в круїз, тому що от коли мені ці кошти бонусні проходили, я відкрила базу круїзну, то я вам скажу, ті круїзи, в які ми йдемо по цій бонусній програмі, їх навіть в букінгу немає в загальному доступі. Там такі розкішні круїзи, і в них можуть відправитися лише ті люди, які от заробили таким способом бонусні долари. Тому дуже буду рада, якщо ви приєднаєтеся, у вас вийде, а ми вам цьому обов'язково допоможемо, то також відправитись в круїз. Програма «Швидкий старт», якщо ви сформуєте команду 30 людей, вийдете на ранг маркетинг-директора, але це застарілі дані, 3000 доларів, зараз більше, зараз до 7 тисяч доларів можна отримати за швидкий старт. Часи Rolex, ну і так далі, і так далі. Друзі, у нас насправді розкішний клуб, розкішна бізнес-пропозиція. Підсумовуючи, повторю, що це можливість і подорожувати, і подорожуючи ще й заробляти.
Знову ж таки, роблячи прив'язку до тенденцій, які відбуваються в світі, да, нам це може подобатись, може не подобатись, ми можемо з цим погоджуватися, можемо не погоджуватися, але крупні транснаціональні компанії, та навіть от на елементарному прикладі продуктових магазинів, ми всі бачимо, як мережеві крупні компанії, вони витісняють маленьких підприємців. Знову ж таки, так, це не є добре, не ок для малого бізнесу, але це той тренд, та світова тенденція, яка буде розвиватися, на яку ми вплинути не можемо, друзі. І в цей час, коли все змінюється і дуже-дуже швидко, виживуть не найрозумніші, а ті, які можуть найшвидше підлаштуватися під нові умови, під нові умови гри. Тому що нічого на цій землі не статично, кожного дня щось змінюється. Це вже не перша криза і, я впевнена, не остання. Тому ми вам сьогодні протягуємо руку допомоги, ділимося чудовими можливостями нашого клубу. І зверніть увагу, в чому перевага такого доходу, тому що це пасив, вам не треба постійно цим займатися. Да? Якщо ви сформували раз команду, все, ви отримуєте кошти по пасиву, якби, власне, за чим люди і йдуть в подібні компанії, нетворкінг вони називаються. А не так, як на заводі чи десь там на заробітках, поки працюємо, поки є здоров'я, поки гроші є. Відпрацювали, здоров'я втратили, не працюємо, грошей нема. Запаси з'їли і сидимо. Зараз не економити треба, зараз треба включатися в нові теми, прибуткові, грошові теми і примножувати свій капітал. Тому що згадайте мої слова, хтось вийде ні з чим після карантину, а хтось вийде в новій силі і з новими фінансовими можливостями. Ким будете ви і як ви вийдете після карантину, залежить тільки від вас. Тому це було моє коротке послання. Якщо вас зацікавила ця тема, поспілкуйтеся, зателефонуйте, зв'яжіться з тією людиною, яка вас запросила на презентацію, вона відповість вам на всі запитання. І долучайтеся до нашого клубу. Будемо дуже раді подорожувати разом і розвивати цей чудовий клуб. Дякую, дорогі мої друзі, за увагу і сподіваюся вас найближчим часом побачити в нашому клубі.